Спонсор показу. Історія у пляшці.
Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими трапилася у Тернополі. На вулиці Київській водій автомобіля «Рено Кангу» збив чоловіка. За попередньою інформацією, потерпілий переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Чоловіка госпіталізували до медзакладу. Кермувальник попередньо тверезий, але у нього взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Слідчі Тернополя просять відгукнутися людей, які бачили дану автопригоду. Повідомляти інформацію можна за номерами на екрані. Анонімність гарантується. У жителя Чортківського району невідомі поцупили причеп до легкового автомобіля. Матеріальні збитки потерпілий оцінив у 12 тисяч гривень. Під час оперативно-розшукових заходів працівники кримінальної поліції Чортківщини знайшли і причеп, і людину, причетну до крадіжки. За попередньою інформацією, потерпілий посварився зі своєю співмешканкою. І жінка, аби відімстити чоловікові, попросила сусіда відігнати причеп до себе на подвір'я. Місцевий житель так і зробив, а коли почув, що власник заявив про зникнення, зізнався у скоєному. На Тернопільщині на місці пожежі виявили тіло людини. Надзвичайна подія сталася у селі Бережанка. Там горів житловий будинок. На місці працювали вогнеборці, пожежу ліквідували. Під час гасіння виявили тіло людини. Поліція встановлює обставини інциденту.
3 тони висушеного та подрібненого тютюну, обладнання для його сушки, станки для виготовлення цигарок, 95 тисяч цигаркових гільз та 5 тисяч готових сигарет. Усе це під час обшуків виявили поліцейські Тернопільщини. Загальна вартість вилученої продукції та обладнання становить понад 1,5 мільйони гривень.
Працівниками карного розшуку спільно з працівниками слідчого управління під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури ще у травні почали документувати діяльність злочинної групи, причетної до незаконного тютюнового бізнесу. Організували протиправні заробітки двоє братів уродженці Коломийського району, допомагали їм п'ятеро осіб з Тернопільської та Чернівецької області.
Один з братів розробив бізнес-план, керував підлеглими та грошовими надходженнями. Інший займався питаннями зберігання, фасування готової продукції, доставляння її до замовників та продажем підакцизних товарів. У ході досудового розслідування стало відомо, що реалізовували незаконну продукцію вони на території всієї України, а замовлення приймали через соціальні мережі. Зібравши достатньо доказів, слідчі та розшуківці Тернопільщини спільно із бійцями спецпідрозділів провели одночасно 21 обшук у 4 областях України. Саме там у бізнесменів були склади та цехи з виготовлення сигарет.
Вирішується питання про оголошення підозри усім учасникам злочинної групи Відповідно до статті 204 та статті 199 Кримінального кодексу України.
Спонсор показу. Історія у пляшці.